Привіт усім, мене звати Мік, і це PlayCraft 2. І я тут зараз із своїм другом набиваю левели. Ось, він набиває мені левели. Я заставив його. Він не дуже хоче, як бачите, він трохи злий. Але, бачите, б'ється трохи деколи, якщо так стати. О! Але він набиває мені левели помаленьку. Ну що ж, так як я вже прокачав багато чого, купу речей, ну, деякі в мене були. А вимушений я був прокачувати, тому що я трохи тут був загинув. <laughs> Ось. О! Чо ти б'єшся? Ти чо б'єшся? Ти чо б'єшся? О! Халепка. Я тебе ніколи не забуду. Ну все, я забираюся звідси. Отже, з цього боку я додав кактус. Якщо у вас є непотрібні речі, ви можете кидати їх в кактус. Не обов'язково кидати туди вниз, в дірку, бо я дуже не можу туди попасти. Ось, а так мені трохи легше, я звик до кактусів. Сюди я ніколи не попадаю. <laughs> Давайте скрафтимо собі вагонеточку. І це мої палки. І краще вивантажити всі алмази сюди. Зробимо вагонеточку і поїдемо звідси, я покажу зараз річку. Оп. Опа. Привіт. <laughs>
Привіт.
Я будую міст через річку. <laughs>
<laughs> Все очевидно. От, я понял. А, все ясно, я знаю, що.
Ні, ну я тут ще не доробив, його тут треба міняти. Оп.
Тут буде епічне місто.
Місто? Не знаю, чи буде місто, це в мене величезна ферма. Ти закривай фіртку, бо тут свині бігають. Ну я вже закрив.
А, це ж те, що це Йожик будував.
Угу.
Нічого собі. Ого, <laughs> тут двіжуха.
<laughs>
А воно це він не, воно, ну, типу, там далі процес не йде, типу, воно, чи вона вимкнена, чи вона увімкнена?
Ні, вона працює, я не знаю точно, ну повинна працювати. Ну коли дуже багато буде, то я її, мабуть, розберу.
А, ну це така, типу, що в неї все одно є ліміт.
Ну так, це стандартно, якби. Це не безкінечно.
Поняв. А що тут корови роблять? <laughs>
Вони забігли.
Жирно. А, тут можна якось зайти?
До речі, бачив недавно одне відео, де можна робити таку ферму, як я тобі показував, големів.
Так.
Але можна її настакати одну на одну, там є метод такий, і можна зробити її там, я не знаю, в 6 разів, в 8 разів швидшу.
Ну, та там, та, я знаю, це ж там, ну, там просто треба, ну, якби зрозуміти, наскільки блоків в висоту ці селяни, якби, вважають цей простір своєю всім поселенням. Я десь читав, що це 8 блоків. От якщо збудувати на 8 блоків вище ще один такий комплекс, то це вже буде інше поселення.
Ну, я бачив, як там, знаєш, як робили. От клали двері, це вважалося одне село. Потім брали, клали двері там за 40 блоків, ніби, чи я не знаю.
Так, 40 блоків це відстань має бути, якщо по тако, по горизонталі.
А потім брали. Там навіть є такий мод, який малює таке коло, знаєш, сферу таку, де село позначає.
Угу.
І потім ти береш від тих дверей, прикладаєш двері десь біля цих, і воно об'єднує це село з тим якимось чином. І робить два села дуже близько. Тобто таким чином там якось так хитро можна замутити і зробити цю ферму дуже близько одна від одних.
Угу.
Можна сказати, що село буде одне біля одного. От.
Ясно. Але це все одно воно буде, ну, вони все одно будуть, ну, якби розташовані, як це сказати? Ну, тобто вони будуть стояти по горизонталі, будуть розташовані.
Ну, коротше, я потім скину відео і, може, не знаю, якось там побудуємо цю штуку, якщо її не відмінять. Бо це, можна сказати, якесь трохи читерство.
Дивись, якщо тебе корова буде стрибати зі спринтом, вона перестрибне з цієї скрині цей паркан.
Ну, то я це для себе зробив.
<laughs> Ясно, що це.
<laughs> Бо.
Ну, але якщо якесь там, якщо буде якесь там, не знаю, ну, знаєш, це коров'яче це бешенство.
Ну, я не цей, ніби їх тут.
Таке ж. <laughs> Да, все нормально, ізолював.
Вони тут у мене здорові, та. От.
У мене зараз там так само творчий кризис, тому що мені треба збудувати купу хатинок. Важно, щоб всі вони були якби різні, але в одному стилі. <laughs> Я щось
А, ні, це дуже тяжко. Я в себе там на Бучачаці тяжко мені хатинки будувати.
Ну, я почав вже. Це головне будувати так по одній, по дві в день, не більше. Бо якщо далі почнеш, то вже все почнеться однотипне дуже.
І головне це просто взяти, побудував і тупо забив. Як вийшло, так і роби. Бо якщо почнеш перебудовувати, то дуже тяжко буде.
Ну так. Ні, хіба потім добудовувати, наприклад, там якісь деталі декоративні.
Та, можна, але якщо міняти постійно, то це дуже тяжко.
Так. Так, все правильно. Як ти річку зробив? <laughs>
<laughs> Ну, ходи, йдемо туди в кінець, там ще трошечки залишилось цього, того. Блін, тільки в мене нема відер, ну нічого, в мене є залізо. Ну, по-перше, я підривав тут, ти бачив, може.
У мене не відразу буде. Ні, це я бачу, що ти підривав. Бо я вже тоді хотів тобі написати в коментарях, що це буде дуже важко зробити.
Потім я робив берег. Ні, ну просто я перед тим як робив, я просто бачив вже, знаєш, раніше, як таке робили, так що я був впевнений, що в мене вийде.
Угу.
От. Оцей берег весь я робив лівий, а правий лишив таким, як був, тільки трохи підрівняв. Знаєш, ніби він такий крутий, а цей такий пологий. Ну, можна ще пологішим зробити, але в мене там і так дві скрині цих піску, я вже задовбався.
Угу.
А от, бачиш, просто клав цей незерак.
А, і вирубав його?
Тут все одно було вкладено незераком. І потім я брав відеречко і тут забрав, тут поклав, тут взяв, тут поклав і.
Зараз покажи, що ти забрав, що ти клав.
<laughs> Воду, воду просто.
Тобто ти забираєш незирак звідси.
Я цей заливав все водою.
На тобі воду.
Зараз я візьму.
Ні, я розумію, ти перше поклав перший шар. Оцей верхню, цю верхню площину дуже легко залити водою, реально легко. Ну тут нема проблем. Якщо всюди тільки глибина один блок. А от як далі заливати? Другий блок, наприклад.
А нема проблем, тут просто розбиваєш і все, і воно заливається до самого низу.
І що там робиться джерело зразу води?
Та, от дивись, наприклад, тут навіть я розкопаю глибше, бач, і тут вода повністю.
Чудеса.
Я не знаю, чого ти цей.
Це на якійсь старішій я версії грав. <laughs>
Може бути, бо тут дуже просто, тут не важливо скільки.
Бач прикол, горить стріла під водою. Бачиш, які в мене модні стріли?
Ну, та, це не тільки в тебе.
<laughs> Ні, реально, я щось навіть, ну, типу, я щось думав, що так не буде працювати така штука.
О. Ну, це так робить воно, це ж. Я не знаю, коли ти таке грав.
Чудеса. Це, до речі, це я грав, знаєш, коли я тобі розкажу?
Такого не було.
Коли тільки PlayCraft зробили перший.
Ага.
І оце перше поселення, яке я будував, я біля нього робив озеро.
А, точно.
І я його реально... Ну, я ж не пам'ятаю, в чому... Ну, типу, я реально мені дуже скарився заливати вручну відрами це все. А, я знаю, як я його робив. Я просто зразу викопав повністю потрібну яму і, починаючи з першого рівня, поступово заливав.
Ого.
<laughs> Це було дуже весело.
Та ну нафіг.
Ну, типу, я скарився десь на третьому рівні.
Ну,
Я забув його заливати.
знаєш, як варіант ще можна взяти цей лід
А, ну да, лід теж варіант.
і просто розбивати блоки там.
Що ти робиш? Робиш, що підривається цей динаміт стрілою?
Підривається. От. А тепер, наприклад, у мене, правда, нема цього. От мені треба. Ну тут не дуже рівно вийшло це озеро. Треба буде підрівняти. Ну, якби, типу озеро таке. Оп.
А, це ти озеро робиш. А, ну, а що ти взагалі тут будеш робити? Так і лишиш це все, типу, засаджене, типу, деревами і глиною, то так все так, типу. Чи ти ще будеш щось будувати тут, ще будеш?
Ну, я буду будувати, у мене тут вже є. Я хочу зробити зоопарк тут.
А. Маєш два кусочки заліза?
Один маю.
Блін, це два. Коротше, не знаю.
Ну, тут саме краще брати якийсь простий блок, знаєш. Ну, саме краще це листя, наприклад, таке, що не жалко. Ну, в принципі, це і незерак так само не жалко, але в наступному оновленні цей.
Та пісок можна брати.
Ні, я маю на увазі, щоб заливати. Щоб потім роздовбав просто і не забирати назад.
Ага.
Бо його цей.
Його напряжно збирати під водою.
А, ну так.
От, і десь приблизно отут.
Але там будь-що, навіть листя все одно буде з затримками збиратися.
Ну так. Ну того я і кажу, треба взяти щось дешеве, що можна лишити просто в воді і забити на нього. А от, бач, а коли вже є тут вода, то можна просто.
Ні, та це перший рівень, я знаю, як заповнити, що його легко <laughs> залити. Я от не знав про те, що типу, під ним.
Ну.
Я думав, що ти знаєш, коли типу, ти знімаєш цей слой, отак якби ти зробив, я думав, що там просто почнеться як джерело води, воно буде текти вниз, там буде потік, а не джерело.
Ага, ні, воно, бач, воно якось само утворюється так.
Чудеса.
Незалежно від того, яка там глибина.
Ви вже вбили цього візера? Чи ще не ходили?
Кузя вбив свого. Я свого не вбив. Я помер там, він мене вбив, я втратив алмазні обладунки, меч, я забив.
Візер вбив тебе?
Та, він мене вбив, козел, я втік звідти.
Так сказав, ніби тебе Кузя вбив.
<laughs> Ні, я.
Ти хотів вбити його візера, а він тебе вбив.
Кузя. Да, я й хотів йому допомогти, а він такий.
Ні, то з ним реально складно.
Ну, та я не знаю, я якось в сінглплеєрі легше. <laughs> Може того, що ти якось готуєшся там більше. А тут я просто попер, знаєш, взяв тільки дві лічилки, думав, ми з Кузем там вкладемо його зараз, ага.
Ні, ну так. Це реально є різниця. Це я тут я з тобою згідний. Тут. А що там з цим, з цією мапою? Чи ми забили на неї?
А, ну я не знаю. Я думаю, що забили. <laughs>
Хоч зомбі-жителя? <laughs>
Та нафіг, в мене є село ціле. Так от, я ж цей хотів зробити зоопарк і взяти мобів, вибрати тих, які беруть лут, знаєш, вдягають.
Угу.
І вони ж деспавнитись не будуть, якщо їх.
Якщо на них є лут?
Та, то я кожному дам шапку, наприклад.
Це точно ти впевнений в цьому?
Я 100%, бо тоді, коли вони деспавнились, це баг був просто. Я навіть читав про це.
А.
А зараз вони зробили так. Так що можна збирати вже. Ну, кріпера не візьмеш, але. Блін, якийсь по-дебільному вийшло це озеро, правда? З цього боку тече і зверху тече.
Що?
<laughs> Та ну це ж треба закрити тут.
Тобто, якщо навіть наробити там, ну не знаю, там шкіряних ну, типу навіть шоломів і покидати їм, якщо вони їх візьмуть.
Та навіть якщо вони в руки візьмуть кістку чи ще щось, то вони вже не деспавняться.
Угу.
Ну, якщо ти їм кинеш. Хоча, в принципі, якщо самі піднімлять.
Угу. Круто.
От, то я хочу зробити їм, ну, такі клітки, знаєш, або там якісь кімнатки, може. Я не буду їх утримувати, я покладу їм двері, ну, якщо захотять, хай виходять.
<laughs> Але це комусь можна зробити такий реально holy crap, як ти кажеш. Понакидати зомбі всяких штук і заманити їх в чийсь будинок і закрити їх там. Уявляєш?
<laughs>
Приходить в будинок, а там толпень така 10 зомбі з кістками в руках.
І в якихось зелених шапках.
<laughs> Ну так це ж реально можна таку штуку заманити.
Або з алмазними мечами. <laughs>
Ну, з алмазними мечами це да.
Трохи жалко, але, ну, кам'яні можна дати. Це прикольно.
Так, золоті можна.
Ну. <laughs>
Тобі не стрьомно тут бігати?
Біля лави. А це просто в мене було. Та я виляв, знаєш, не було де покласти. Я потім заберу.
Мгм.
<laughs>
Ні, ну ідея цікава, якщо металеві клітки, так, типу.
Ну.
<laughs>
Я думаю покласти їм ліжко в кожному, скриню і двері зробити, знаєш. Якщо хотять, хай виходять, бо я не хочу, щоб це було, знаєш, ніби я заставив їх.
О, кинув мені ідею, я зроблю тюрму тоді. <laughs> В себе там.
<laughs>
Реально.
А що, можна?
Ну, там все круто, що вікінги як без тюрми. Там, да?
Ну, вони по-любому це.
Нет пути. <laughs>
<laughs>
А якщо моб сидить в вагонетці, він деспавниться?
От я не знаю. Мабуть, доспавниться рано чи пізно. Ну, якщо вийти, знаєш. Я сьогодні ендермена на фермі злапав. <laughs> Він в вагонетці катався.
Що там ферма нормально працює?
Ну, нормально. Що, давно не був там?
Там щось в чат пишуть, що когось хтось там помирає, когось вбивають.
Я не знаю, я там ні разу ще не помирав. Отже, це був такий док. <laughs> Я бачив коментарі, в якому писали більше юти на каналі. Я думаю, що юти сьогодні було багато. А якщо ви хочете більше юти, то зайдіть на його канал. <laughs> Там юти саме більше, мабуть. Більше немає ніде. Ось. Ну, а тим часом я продовжую. Отже, так, тут в мене є мостик. І я вже розпочав тут таке глобальне будівництво. Отже, ця платформа, це буде основою для мого майбутнього зоопарку. Як знаєте, тут в мене гарна місцина, але треба якось заохочувати людей приходити сюди. Ось, тому в мене тут буде зоопарк. І сюди будуть приходити гості і дивитися. І, можливо, вхід буде платний. <laughs> Ось. Я думаю, це буде цікаво, і люди будуть приходити. Отже, я побудував перший будиночок. Тут буде 4 головних будиночки. Один для скелета, другий для зомбі, третій для візерського скелета і четвертий для зомбі-пігмена. Так, скажена комбінація, я надіюсь, я їх зможу завести, а якщо не зможу, то буду здавати ці апартаменти. <laughs> Ось, отже, тут така велика простора кімната, тут 3 блоки висота, тут зможе тусуватися візерський скелет, наприклад. Ось. Ну і з цього боку знизу воно виглядає приблизно ось так. Як на мене, то прикольно, я старався, переробляв довго. Тут знизу все ще є глюки світла, але вони пропадуть в наступному оновленні або так, десь скоро. Тому зараз я спробую побудувати ще, якщо не всі, то хоча б скільки в мене вистачить часу, майже вже трохи пізно стає. І вже пора змонтувати це відео і поділитися ним з вами. Ну що ж, я зараз спробую щось побудувати тут. До речі, ось тут будиночок буде трохи не в тему. Ось, але я думаю, щось придумаємо.
Я різних багацько слів для різних почуттів, але слів іноді бракує. Та на усій землі нема гарніших слів, ніж ті, що лиш кохані чують. Воу-воу-воу, я вже тану в небесах, немов пір'їнка. Сказала, ти пішов ти на. Я піду на, я піду туди, куди пошлеш мене, моє серце, кохання моє. Ось тобі й на, ніби той сандаль по піску від тебе проперся, кохана, оє. Придурком мене зови, бий в пику, кусай дави, від того всього приторчу я. Без голки і без трави, від слів твоїх кайф злови, і відриваюсь досхочу я. Воу-воу-воу, я літаю ніби в снах, немов пір'їнка. Сказала вилупку мершавий, ти чи не пішов би на, я піду на, я піду туди, куди пошлеш мене, моє серце, кохання моє. Ось тобі на, ніби той сандаль по піску від тебе проперся, кохана, оє. Я піду на, я піду туди, куди пошлеш мене, моє серце, кохання моє. Ось тобі на, ніби той сандаль по піску від тебе проперся, кохана, оє.
Фух. От і я вже набудувався. Мене сьогодні вистачило аж на 3 будиночки, на четвертий я вже не спромігся. Так як в мене вже і матеріали покінчалися, треба щас бігати за... <clears throat> Не знаю. В принципі, є все, але... <laughs> Ох, задовбався я вже це будувати. Ох, ну що ж. Хотів би ще тільки сказати одне, що назву річки я так і не визначився з назвою річки. Ось, у мене є одна ідея, я зараз вам скажу. Я подумав назвати річку Кріперка. <laughs> Ось, але щойно я подумав, що це реально, ця назва трохи асоціюється з деякою хворобою венеричною. <laughs> Але, будь ласка, напишіть мені, якщо вам подобається ця назва.
То хай буде, так і назвемо, покладемо таблички, покладемо стрілочки, куди течія тече, і прокатаємося наступного разу по ній. А якщо не подобається, то напишіть, що не подобається, що це ти якось тупо вибрав назву, і вона реально асоціюється з венеричною хворобою, тому краще так не називати. От, і я не буду так називати. А все-таки виберу із того, що ви пропонували, але кажу одразу, що такі назви, як Дністер, Дніпро, Тиса чи Полтва, <laughs> я не буду називати реальними річками, бо це якось не круто, це ж все-таки гра, і тут має бути щось таке нереальне і фантастичне трохи. Ось. Як бачите, зараз тут є тільки Ірокез, а це такий нічний гравець у нас. І це означає, що це зараз вже дуже пізно. Він навіть, можна сказати, ранішній, бо він буває до ранку. Ось. Тому я, мабуть, вже попрощаюся з вами, бо вже реально пізно, я ще хочу змонтувати це відео. Якусь музичку прикольну вставити. Я надіюсь, вам сподобалось і було цікаво і корисно. Наступній серії ми підемо шукати <laughs> пацієнтів для свого зоопарку. Я думаю, їм тут дуже сподобається жити. Ось. Ну, це все на сьогодні. Зустрінемось скоро. Дякую. І бувайте.